Привіт-привіт! Третя або четверта а, розпаковочка замовлення ще грудня. Воно вчора дійшло, тож будемо розпаковувати, що в нас тут є. Так, тут для два гелю концентрату. Це замовляла собі мама, і це є подарунками до двох наборів алоє вера. Далі, гель алоє вера. Один іде Freedom набір, подвійна, дві пляшечки Freedom для суглобів, також для мами, і дві пляшечки персику, також для мами, адже знаємо, що, що ціни, знову ж таки, будуть зростати в, з лютого. А далі, для малої взяли, так, щоб коли <laughs> їдуть до бабусі, так, щоб був коктейль. Цей раз взяли полуницю з бананом. Смачна така річ на молочці, чудово. І а взяли набір рейші. Один іде для Валюші, вона замовляла. Рейші, нагадую, хто не знає, це гриб довголіття. Тут саме екстракт, сорок шість відсотків екстракту рейші і дев'ятнадцять відсотків пудри рейші. Так? Дуже чудово на печінку діє. Так, і а, одна під замовлення, і дві для мене, можливо, і для вас. І ще одне, це було також замовлення, це нічна маска. В нас а, а, серії Zeitgard. От а, а, дівчина спробує і розкажемо, як воно, що воно. Ще а, ну, мої жодного разу не брали. А, по аромату дуже приємно. Бувайте!